На цьому участку проводять, мабуть, геолорозвідку. І потім почнуться земляні роботи. І будуть строїть, мабуть, багатоповерхівку очередну. Ось за цим парканом. Знімаю от такі пейзажі синової квартири і розумію, що скоро це я не зможу зробити, тому що тут перед нашим будинком будуть побудовані очередні багатоповерхівки. За цим парканом вже пробурили скважини геолорозвідні, узнали, який ґрунт, і будуть земляні роботи, а потім викопають котлован і будуть строїти, будувати очередну багатоповерхівку. А на цьому участку Вже появилася об'ява «Продам участок». Куплять його застройщики. І на цьому чашка, мабуть, теж построять багатоповерхівку. І тоді всі ці пейзажі, що я дивлюсь зараз, для мене, для інших мешканців цього дому, будуть недоступні. Та й сонця вони вже бачити такого не будуть. Будуть бачити стіни сусідніх будинків. І все. Це печально.